З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Шукала попутників для поїздки на море, щоб тур вийшов дешевшим і не нудно було. Відгукнувся один хлопець із іншого міста. Зовні дуже симпатичний, а судячи з листування, дуже освічений і вихований. Домовилися летіти разом. Я його побачила і одразу зрозуміла – чоловік моєї мрії. Сама собі заздрила, було класно. Після цього ще кілька разів літали на відпочинок. Я вже почала мріяти про весілля і про дітей, почала дивитися вакансії в його місті і подумала про переїзд, поки не натрапила на профіль його мами в соцмережах. А там суцільне фото мого коханого з дружиною та двома чарівними дітлахами. І обличчя у всіх такі радісні, і очі сповнені щастя. Просто ідилія. То я нікуди і не переїхала. Я одного разу на ВІЛ-аналізи здавав. Лікар мені каже, все нормально у вас, йдіть. Відійшов я від медичного центру метрів на 100, а лікар за мною мчить з криком. Я спочатку подумав, а чи не побігти мені від нього? Але взяв себе у руки. А він весь такий у білому халаті мене наздоганяє і каже: вибачте, трапилася помилка, у вас на руках чужі папірці, я вам їх випадково віддав. Поверніть мені їх, будь ласка. Тут я побілів, мабуть. А він таки сує мені листочки і продовжує. Ні, аналізи у вас точно в порядку. Просто роздруківку я вам дав не ту. І ось тут я таки видихнув. Працюю на небідному містоутворюючому підприємстві. Зарплати гідні. Є в мене колега, який тяжко переживав розлучення з дружиною. Горював сильно. Сидів удома вечорами, обійнявши піцу. За рік набрав 35 кілограмів. І ось щось клацнуло в нього в мозку. І вирішив він податись у велокур'єри, щоб повернути собі колишню форму. Я, каже, у спортзал не піду, а на велосипеді чого б і не покататися. Зароблені гроші складав на окремий рахунок, а потім вирішив на ці гроші поїхати у велоподорож. Кур'єром він заробляв, може, 10% від його основної зарплати. Зате яка мотивація! Моїй дружині виповнюється 40 років, і ми хочемо поїхати у маленьку відпустку. Нехай лише на 5 днів, зате вдвох. Нашому синові 4 роки. Весь цей час ми були нерозлучні. Але зараз хотілося відчути себе парою. Дружина спитала свою маму, чи не посидить вона з онуком. І та з радістю погодилася, адже вона його вже півроку не бачила. Давно вже з нею домовились. І ось поїздка через тиждень. Дружина вирішила уточнити у своєї мами деякі моменти, а та заявляє: Онука люблю, сумую, таке інше. Але мої послуги коштують 100 баксів на день. Моя дружина просто здивувалася, а я засмутився. Ну що то за бабуся? Зателефонував до своїх батьків. Вони з радістю погодилися посидіти з онуком. Безкоштовно. Так теща ще образилася. Мовляв, ви позбавляєте її можливості бачитися з онуком. Коли я навчалася у 9 класі, з'явився у мене перший залицяльник. Прогулянки набережною, вірші власного твору з обох боків – все чудово. Але грошей він не мав ніколи. Я не кажу, щоб він за мене платив, хоча б кожен сам за себе, було б нормально. За морозиво, квас платила я. Його нібито постійно карали, позбавляючи кишенькових грошей. Я вірила, поки не побачила, як після побачення зі мною він пішов у магазин і вийшов із пляшкою коли. Я нічого не сказала, а вранці у школі кинула його. Пізніше дізналася, що новій подружці на день народження він подарував пудру своєї мами, яка сама йому віддала косметику зі словами: «А не треба на чужих гроші витрачати. Ось візьми, майже нова. Я рази 3 чи 4 покористувалася. Вона мені не підходить». Його друг, який став свідком діалогу, був у такому шоці, що одразу розповів усім. Живемо разом уже рік. Виїхала я у відрядження на тиждень. Підключила старий телефон у роумінгу зі старим WhatsApp. Виявилося, що ми з хлопцем перебуваємо в одній групі, попутники. І ось читаю вранці його повідомлення у групі. О 7 ранку їду із міста Н до райцентру, увечері назад. Оплата така. А мені пише, що на роботі. І так кожного дня. Виявляється, він уже давно при кожній нагоді їздить до колишньої, а попутників бере, щоб виправдати бензин. Економний такий. Пішла від нього. Винаймала квартиру на 3-му поверсі. Тільки но в'їхала. Стою біля плити, готую обід. Дивлюся у вікно. Чоловік. Від несподіванки кидаю все, що в руках було. Відвертаюсь, повертаюсь назад. Знову він. Виявилося, внизу під нами був розташований магазин техніки, і його козирком можна було спокійно ходити. І ось якийсь чоловік вирішив зі мною познайомитись.
Моя бабуся любить займатися садівництвом. Має найкрасивіший сад в окрузі, а в сусідки бізнес з виготовлення квіткових букетів. Якось сусідці забракло деяких рослин для композиції. Вона попросила у бабусі кілька бутонів. Та не відмовила, а сусідка з того часу повадилася ходити до її саду, як до себе додому. І за кілька тижнів бабусин сад спорожнів. Вона дуже засмутилася і соромилася сказати сусідці, що совість треба мати. І ось одного разу бабуся знову застукала її на своїй території. А сусідка така: щось сад став якийсь неохайний, треба краще за ним доглядати. Бабуся посміхнулася і сказала, що подбає про це. Вона зібрала всіх онуків і попросила допомогти їй пересадити квіти в горшки та занести їх у будинок, а майданчик перед будинком засипати гравієм. Сусідка розлютилася, а через 2 місяці її бізнес прогорів. Пізніше ми допомогли бабусі повернути рослини на двір. У мене є сестра. Вона на 12 років старша. Мені було років 9, коли вона вийшла заміж. Потім народила дитину. Я її кілька разів бачив. А потім зникла. Батьки сказали, що вона переїхала і більше спілкуватися з нами не хоче. Через велику різницю у віці я не відчув дискомфорту від її відсутності і запитань не ставив. Але коли мені було 16, дядько розповів мені правду. Виявилося, сестра була одружена з тираном. Коли вона подала на розлучення, наші батьки відмовилися приймати їх з дитиною назад і чимось допомагати. Мовляв, розлучення – це ганьба, треба терпіти. Сестра у відчаї звернулася до дядька. Він дав їй трохи грошей. Після розлучення вона поїхала в інше місто, змінила прізвище, щоб колишній їх не знайшов. І її слід зник. Третій рік її шукаю. Поки що нічого. Потоваришувала з жінкою в соцмережі. Почала переписуватись. Навіть у гості один до одного їздили. Живемо у різних країнах. Якось я послала їй смішну картинку. Нуль реакції. Дзвоню, тиша. Я в істериці. Знайшла спільних знайомих, змусила їх сходити до неї. Виявилось, у подруги стався інсульт. Відкачали. Тепер вона мені каже: ми з тобою познайомилися для того, щоб ти врятувала мене. Бережіть своїх друзів.
Відразу після зльоту десь у хвості почала ридати дитина. Я включила собі фільм. Потім рознесли напої. Малюк все репетує. Принесли їжу. Всі поїли. Крик не припиняється. Я пішла в туалет і побачила, що весь цей час надривався двохрічний хлопчик. Він разом із татом сидів у самому кінці літака. Я подумала, що він навіть у туалет сходити не може. Не залишиш дитину. Кажу йому, якщо вам потрібно кудись відлучитися, то я можу посидіти з дитиною. А тато такий: о, дякую, але в мене все добре. Просто синок засмутився, бо хоче сидіти з мамою. А сьогодні черга його сестри. І вказав на молоду жінку, яка сиділа попереду. Тут я вибухнула. Ви знущаєтесь чи що? Весь літак котру годину слухає дитячий крик тільки тому, що ви з дружиною не знайшли кращого місця, щоб його повиховувати? Як так можна взагалі? Я повернулася на своє місце. А за кілька хвилин підійшла стюардеса. Хочу запропонувати вам безкоштовний напій від нашого екіпажу. І тут я зрозуміла, що плач припинився. Ура! Потім уже побачила, що хлопчик усе ж таки сів з мамою і заспокоївся. Відправляли дитину 13 років на канікули до бабусі у гості. Їхати потягом 7 годин. Біля вагона бабуся його зустріне. Вранці, йдучи на роботу, залишила на столі свідоцтво про народження та попросила чоловіка купити квиток на вечірній потяг. Увечері приїхали на вокзал. До посадки багато часу. Зайшли до кафе, потім без поспіху дійшли до перону по віадуку. Підійшли до потрібного вагона. Чоловік дістає з кишені білет, а він, тадам, куплений на його ім'я. Він купив квиток за своїм паспортом. Потрібно було бачити моє обличчя. Я навіть уявити такого не могла. Ми стільки часу сиділи на вокзалі. Встигли б квиток обміняти 100 разів. Поки ми бігли назад віадуком до кас, поїзд пішов. Довелося брати квиток наступного дня. Ми з чоловіком планували вагітність, і ось вона настала. Але десь за місяць чоловік до мене різко охолодів, став якимсь чужим, закритим. Я переживала, намагалася дізнатися, що відбувається. А він лише бурчав, що ми маємо проблеми, над якими треба попрацювати. І тільки потім я дізналася, що під час моєї вагітності він закрутив роман із моєю найкращою подругою, яка за сумісництвом була ще й нашою сусідкою.
Я так цінувала нашу дружбу. Їхня зрада мене просто вбила. Мені знадобилося 3 роки, щоб прийти до тями. І тепер єдине, що мені хочеться сказати їм обом, це величезна подяка за те, що цих двох маніпуляторів більше немає в моєму житті. А я зустріла своє кохання і тепер щаслива. Винайняли двохкімнатну квартиру, але одну кімнату господиня закрила на ключ і сказала, що ходити туди не можна. Ну і добре, переїхали я з 8-місячним пузом, чоловік та дочка 3 років. Коли чоловік був на роботі, у квартирі діялася якась дичина. Звук телевізора сам собою ставав тихіше, то голосніше. Посуд гримів. Остаточно добило, коли каструля з супом, що стоїть на дальній конфорці, раптом опинилася на підлозі. Чоловік мені не вірив, бо коли він удома, у квартирі тиша та спокій. А одного разу ми засиділися допізна, вимкнули телевізор і почули, як у закритій кімнаті капці по підлозі шорхають. Тієї ж ночі шмотки в руки і до батьків. Потім виявилося, що господиня квартири зовсім не господиня, а жінка, яка 10 років тому зняла цю квартиру у дідуся. Той переїхав до іншого міста. Вона 2 роки переказувала йому гроші, а потім зв'язок обірвався. Ніхто не приходив до неї по ключі. Вона сплачувала комуналку спокійно, а одну кімнату в квартирі здавала. Такі справи. Хлопець поїхав до столиці на заробітки із перспективою забрати мене до себе за кілька місяців. Якось написав мені щось на кшталт: «Скоро ти вдосталь зможеш надихатись столицею». Подумала, що ось-ось запросить до себе. Почала збирати речі. Та й хлопець якраз через тиждень мав приїхати до нашого міста. У результаті хлопець привіз мені консервну банку з написом «Повітря столиці», після чого ми більше не бачилися. Я одружена більше 25 років. У нас 3 дітей. Чоловік працює страховим брокером і часто буває у відрядженнях. Нещодавно я вирішила створити новий обліковий запис у соцмережах та виявила інший профіль мого чоловіка з іншим прізвищем, а також з посиланнями на сторінки його дружини та дітей. Не наших дітей. Побачила його останній пост і зрозуміла, що зараз він із тією родиною. Там купа фоток, де він цілується з тією жінкою і поводиться по-батьківському з дітьми, які схожі на нього, як дві краплі води.
З одного боку, хотілося висловити чоловікові все, що я про нього думаю. З іншого, вдати, що я нічого не знаю, щоб зберегти сім'ю. Але як закрити очі на те, що чоловік уже 17 років має другу сім'ю? Я була просто розбита. А потім узяла та зв'язалася з тією жінкою. Я розповіла їй все, як є. Вона теж була шокована. Чоловік поводився як боягуз. Він навіть зупинився в готелі, щоб, мовляв, мене не нервувати. Щоб мене не нервувати, досить зраджувати. Я вперше летіла кудись літаком, коли мені було 14 років. Була з татом. Щойно борт піднявся у повітря, стюардеси почали роздавати дітям набори з олівцями, розмальовками та наклейками. Я теж хотіла такий набір, але зрозуміла, що їх роздають лише маленьким діткам, років до 4. Засмутилася, але виду не подала. Коли стюардеси зібралися йти, мій тато раптом такий: «Вибачте, чому моя дочка не отримала подарунок?» Бортпровідниця подивилася на мене і відповіла з усмішкою: «Ми роздаємо набори лише малечі, не підліткам». Тато глянув на неї з непорозумінням. Так я і не питаю про якихось підлітків. Я питаю, чому подарунок не дали моєму малюку. Весь салон з цікавістю повернувся до нашого боку. Стюардеса посміхнулася і сказала: «Вибачте, ми припустилися помилки. Я зараз все виправлю». Пішла кудись, а згодом повернулася і вручила мені набір. Я була дуже збентежена, але щаслива. Навіть незважаючи на те, що половина пасажирів дивилися на нас засуджено. Добре, що в очах батьків ми назавжди залишаємося маленькими дівчинками. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.